Учні львівських шкіл чи не найрозумніші. Наші є у п'ятірці переможців всеукраїнських олімпіад, у трійці лідерів серед наукових винахідників та вже декілька років поспіль на другому місці за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Такі дані сьогодні оприлюднили на обласній колегії департаменту освіти і науки.
Сучасний світ, сучасна і освіта. Учителі перекваліфіковуються, а учні готуються до нововведень. Адже освіта на порозі змін, тому і новий навчальний рік буде незвичним. Із головних новинок п'ятикласники вчитимуть обов'язково другу іноземну, а другокласники опановуватимуть основи інформатики. Ще один новий предмет – основи здоров'я.
Вони стосуються там проблем запобігання, зокрема СНІДу, але, але підхід завжди такий широкий, так званий е, підхід через розвиток життєвих навичок.
Вчити другу іноземну учнів є кому, а от комп'ютерами забезпечені не всі школи. Тож один із пріоритетів влади – усі школи комп'ютеризувати.
В бюджеті ми маємо один мільйон гривень. Зараз ці кошти будуть розподілені між районами. Всю роботу підготовчу ми зробили. Ми провели, скільки в нас є учнів, скільки навчається в других класів. Ці кошти будуть розподілені між районами, і райони закуплять так звані мультимедійні комплекси. Тоді, коли кожен другокласничок буде мати на столі лаптоп, екран, монітор, і в такий спосіб буде проводитися ось це навчання.
Та попри такі зміни на обласній колегії звітують: підручниками ще до п'ятнадцятого серпня усі школи забезпечені. Ремонти у всіх школах області завершили. Тож понад тисячу чотириста шкіл Львівщини готові відкривати двері для школярів. Не обійдеться і без новосілля.
Ми до кінця року здаємо першого числа школу в Запотіві, це є добудова з реконструкцією школи, п'ять класних приміщень, спортивний актовий зал, школа в Комарному на вісімсот десять учнів. От. І е, в Бродівському районі реконструкція була шкіл з повним оновленням Шнирів і Голубиця. І також сподіваємося, що будемо мати новосілля. Нарешті у нас є школа для дітей хворих на сколіоз регіональна. Найкраще лікування для них – це є водні процедури, там басейн має бути зданий.
Тим часом обласні освітяни мають пропозицію, з якою звернулись до Міністерства освіти. У Львівській облдержадміністрації кажуть, варто внести зміни у порядок про нагородження золотими і срібними медалями і роздавати їх учням після результатів З Н О. Бо досить часто медалісти не підтверджують своїх досягнень на іспитах зовнішнього незалежного оцінювання. Інна Тимофійчук, Назар Піх. Новини.